Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад про стосунки. Що у вас там відбувається у стосунках, можливо, на що звернути увагу або чого очікувати. Тобто, що нам карти покажуть, про те ми і будемо говорити. Все про стосунки. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Що у вас із стосунками? Трійка жезлів. Ну, можливо, ви зараз знаходитеся на роздоріжжі. Тобто не знаєте, кого вам обрати і в якому напрямку вам рухатися. Можливо, вам приділяють увагу багато осіб протилежного полу, незалежно від того, чи це дівчинка дивиться, чи це чоловік дивиться, але ви не залишаєтесь без уваги. Можливо, вам щось пропонують, можливо, вам там показують свої найкращі якості, але наразі ви поки що визначитися не можете. Тому, як порада для вас буде така, що якщо ви щось і обираєте, то робіть це усвідомлено і робіть акцент саме на тому, що потрібно вам. Не іншим людям, які до вас будуть проявляти свою увагу, щось вам там говорити або схиляти вас до якихось дій. Ні. Вам варто опиратися тільки на те, що потрібно вам. І рухатися. Якщо ви зробите правильний вибір наразі, то ви отримаєте свою стабільність і будете впевнено себе почувати захищено, навіть, можливо, щось і святкувати будете. Тож, це перший варіант. Другий варіант. Що у вас у стосунках? Сімка жезлів перевернута. Ну, можливо, хтось планував якусь поїздку або до людини, яка вас там очікує, до свого партнера. Можливо, ще у вас були якісь сумніви, їхати, не їхати, то наразі у вас ця поїздка не вийде і у вас щось там не складеться. Тому що ви самі поки що не визначені, чого ви хочете. Ви проживаєте якийсь певний кризисний момент, і ще вам потрібно розуміти, що у вас, можливо, є конкуренти. Хтось із вами конкурує, це не говорить про те, що є зрада або якісь інші такі негативні події відбуваються, але хтось цікавиться вашим партнером. Тож прийміть це до уваги, і вам потрібно для того, щоб вирівнялись ваші стосунки, якщо ви того бажаєте, дійте дуже швидко, розважливо, тобто прорахуйте, де ви, можливо, припустилися помилок, де ви що не так зробили, сказали або вирішили рішення, яке прийняли. І це все потрібно перевернути навпаки, із негативу в позитив для себе на користь. Тобто діяти вам потрібно швидко, якщо ви дійсно хочете змін у позитив. Це другий варіант. Третій варіант, що у вас відбувається? Шістка жезлів. Ну, по третьому варіанту все відбувається дуже приємно. От швидше за все, тут дивляться партнери, які вже у стабільних стосунках. Можливо, ви будуєте якісь сумісні поїздки, можливо, де їздите разом. Також це може бути те, що ви будуєте сумісні плани, і все у вас наразі буде гаразд і є гаразд. Тому ви можете сміливо так і діяти, будувати свої плани, насолоджуватися присутністю один одного у вашому житті. Це був третій варіант. Тож, такі у нас на сьогодні є підказочки про стосунки. А я бажаю вам всім, хай у вашому житті будуть тільки позитивні стосунки, тільки гарні взаємовідносини, любов і підтримка.